Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас, студія Надія Швець. Дивіться просто зараз. У Григоріопольському районі в 2012 році зросла народжуваність дітей. Новорічна пошта миру акція, організована Придністровською державною телерадіокомпанією, завершилась. Сьогодні миротворці отримали вітання від придністровських дітей. Житло для молодих сімей та соціально незахищеної категорії населення з наступного року може стати доступнішим. В республіканському будинку дитини в день народження відкрили нову групу. Святкова акція «Новорічна пошта миру», організована і проведена Придністровською державною телерадіокомпанією, завершилась. Сьогодні миротворці отримали листівки і особисті вітання від придністровської малечі.
Протягом місяця маленькі мешканці республіки писали, малювали, майстрували листівки для людей, які далеко від свого дому охороняють мир і спокій на нашій землі. Сьогодні кілька сотень власноруч виготовлених творінь подарували військовослужбовцям, щоб тепло дитячих сердець гріло миротворців в новорічну ніч.
Новый год – это, по-моему, самый семейный праздник из всех праздников, которые есть.
Новий рік – це найсімейніше свято, а в силу обставин вони служать тут.
И в силу обстоятельств ребята служат здесь, они охраняют наш мир, спокойствие.
Вони охороняють наш мир і спокій. Тому й ми захотіли зробити їм сімейне свято.
Именно поэтому мы захотели сделать так, чтобы такой семейный праздник они
Діти вклали всю душу в листівки, які вони малювали для миротворців.
Дети, видать, старались, вкладывали свою душу в это.
Діти старалися, кожна листівка цікава по-своєму, особливо приємно отримати їх під Новий рік.
А особенно под Новый год, тем более наша смена попадает на Новый год, на пост.
До того ж, зміна наша припадає на новорічну ніч.
Я думаю, свободное от поста время можно будет взять себя порадовать каким-то письмом.
Я думаю, вільний час ми порадуємо себе, почитаємо, впевнений, там щось цікаве діти написали.
Познайомитися з армійським життям було цікаво і малюкам. Нагода побувати в казармі, скуштувати справжньої солдатської каші, а найголовніше – посидіти за кермом бронетранспортера видалася унікальною.
Я сидела на кресле командира и была там самая главная.
Мне понравилось, там есть пулеметы. Мне лично больше всего понравилась каска, не каска, а шляпа с радионаушниками, которые говорят тебе что-то вместо рации.
Мне понравилось, как живут миротворцы. У них все есть. И микроволновка, и чайник, и есть телевизор, есть даже Даже есть холодильник и три кровати.
Самі миротворці до свята вже підготувалися, встановили ялинку, прикрасили казарму. Зустрічати Новий рік їм доведеться далеко від близьких та рідних, до того ж і на постах. І нічого дивного, зазначають, в цьому немає. Така специфіка їхньої служби. Сподіваюся, що теплі слова малюків зігріють їх у довгу зимову ніч. І, можливо, розлука з сім'ями видасться не такою довгою і важкою.
Вчора на будівлі школи села Спея Григоріопольського району встановлено пам'ятну гранітну дошку. На ній фотографії її випускників Віктора Чеботаря, Анатолія Цуркана та Юрія Цурки. Всі вони загинули в Афганістані, де свій інтернаціональний обов'язок виконували 12 випускників сільської школи. Віктор Чеботар і Анатолій Цуркан вчилися в одному класі, сиділи за однією партою, були активістами школи. День народження однокласники відзначили разом в липні і загинули разом в один день 25 грудня 82-го. Юрій Цурка потрапив в Афганістан трохи пізніше і загинув у 87-му. За сміливість і відвагу був нагороджений двома орденами Червоної зірки, знаком за військову доблесть.
Они были настоящими солдатами.
Вони були справжніми солдатами, вони виконували свій обов'язок.
Они делали свою работу. Уже не будет нас через годы, вырастете вы, у вас будут свои дети.
Не буде нас, через роки виростете ви, але на школі завжди буде меморіальна дошка.
Но на этой школе всегда будет висеть эта мемориальная доска.
Не один урочистий захід не пройде без спогадів односельчан.
И ни одно торжественное любое мероприятие не пройдет без воспоминания об этих парнях, ваших односельчанах.
Низький уклін членам їх сімей, вічна пам'ять усім, хто не повернувся з війни, а всім живим берегти цю пам'ять.
Поэтому низкий поклон.
Щоб пам'ять жила, спілка афганців передала на зберігання шкільному музею книгу пам'яті загиблих в Афганістані. А голова Григоріопольської спілки воїнів-інтернаціоналістів за увічнення пам'яті бойових товаришів цей день був удостоєний ювілейної медалі Бойового братерства Росії. Продовжимо підбивати підсумки року, що минає. Для Державної служби енергетики та житлово-комунального господарства 2012 став роком розробки низки державних програм. Частина з них вже знаходиться на розгляді у Верховній Раді. На що була спрямована державна політика і чого вдалося досягти, знає Ольга Марчук.
Вже третій рік у республіці реалізується програма реконструкції сільських водоводів. Лише у 2012-му для її виконання з державного бюджету було виділено майже 30 мільйонів рублів. Сьогодні, запевняють у Державній службі енергетики та житлово-комунального господарства, вона виконана 100%. Зараз за дорученням президента у відомстві працюють над розробкою ще одного документу – програми з водовідведення.
Как в городах
У нас, як в містах, так і в селах, системи водовідведення, особливо водоочищення, функціонують не у відповідності з екологічними нормами і нормативами.
системы водоотвода, особенно водоочистки, они функционируют не в соответствии с экологическими нормами и нормативами.
Тому потрібні кошти, щоб виправити ситуацію. Зараз всі об'єкти водовідведення функціонують на 25-30%.
Поэтому нужны средства для того, чтобы поправить дело в городах, а в селах и районах.
Всі стоки очищуються умовно. Це може колись дуже погано відбитися на екологічній ситуації, бо все потрапляє в Дністер.
Цього року була розроблена ще одна програма будівництва соціального житла. Зараз вона знаходиться на розгляді у Верховній Раді. Сьогодні у республіці покращення житлових умов потребує більше 3000 людей. Це пільговики, молоді та малозабезпечені сім'ї. У держслужбі підрахували, вартість буде на третину дешевшою за ринкову, тому у людей з'явиться реальна можливість отримати дах над головою.
Если сейчас у нас, да, спасибо, если сейчас у нас в пределах 400-450 долларов стоит квадратный метр при строительстве, так называемом в белом варианте, то есть без отделочных работ, то мы предполагаем, что по нашей программе
Якщо зараз один квадратний метр житла у так званому білому варіанті без ремонту коштує 400-450 доларів, сподіваємося, що за нашою програмою стільки коштуватиме один метр вже під ключ. Багато потрібно буде зробити за планом реалізації програми з реконструкції гуртожитків, які зараз пустують. Там вже проведені комунікації, тому й вартість буде ще на 100 доларів меншою.
А от програма з ремонту ліфтів, на яку передбачалося виділити 300 мільйонів рублів, через брак коштів, зазначив Віктор Орлов, залишилася нереалізованою. На 2013 рік її фінансування теж не заплановано, хоча сьогодні по республіці потрібно замінити 750 ліфтів.
должны в 2013 году остановиться.
У 100 ліфтів вже цього року закінчується термін експлуатації.
Должны остановить по нормам безопасности и не эксплуатировать.
Їх необхідно буде зупиняти. Будемо виходити з ініціативою до уряду віднайти кошти, можливо, переглянути інші програми, щоб в 2013 році почати її реалізацію, тому що ще на рік перенести її виконання не можемо.
Поэтому будем выходить с инициативой на правительство все-таки изыскать средства.
Щоб зменшити витрати на реалізацію цієї програми, в держслужбі планують ліфти не закупати, а збирати безпосередньо у республіці.
У Григоріопольському районі з радістю зазначають, у 2012-му збільшилась народжуваність дітей. А в центральній районній лікарні вказують на позитивні зміни. В закладі відбулася реорганізація кількох відділень, що дало змогу покращити умови з надання медичних послуг населенню.
Григоріопольська центральна районна лікарня, розрахована на 300 ліжок, була побудована в 1986 році. Сьогодні, за словами головного лікаря району, в медичному закладі створені всі умови для надання якісної медичної допомоги.
Сохранена материально-техническая база.
Збережена матеріально-технічна база.
В этом году мы передали котельную в Тирастеплоэнерго, проведен капитальный ремонт, и сейчас вы можете зайти с удовольствием в больницу посмотреть, везде в палатах капитальная, хорошая температура.
Цього року ми передали на баланс Тирастеплоенерго котельню. Був проведений капітальний ремонт і зараз в лікарні тепло. Майже всі ФАПи в районі газифіковані. Наступного року спільно з держадміністрацією району плануємо вирішити питання з опаленням у селі Красна Горка.
Что у нас в прошлых годах это было очень большой проблемой.
В цьому році в лікарні відбулася реорганізація в кількох відділеннях. У психосоматичному стало на 10 ліжок більше, а службу швидкої допомоги було переведено до окремої будівлі, що дозволило покращити умови приймального відділення.
Нам добавлено с Нового года. У нас будут добавлены штатные единицы, ну, за счет, так сказать, не добавлено, естественно, за счет своих собственных ресурсов добавлены штатные единицы на скорую помощь.
Нам додали з нового року штатні одиниці на швидку допомогу. Ми тепер будемо мати третій пост. Залишилося обновити автопарк. Сподіваємося, що наступного року отримаємо нові машини в рамках державної програми. Цього року до швидкої допомоги надійшло 4,5 тисячі викликів від жителів району.
Уже мы будем иметь третий пост скорой помощи. Ну,
У 2012-му Григоріопольська лікарня за рахунок фонду обов'язкового соціального страхування отримала 4 нових електрокардіографи, придбали обладнання автоклаву, світильники для хірургічного відділення. На жаль, гострим залишається питання щодо закупівлі пересувного флюроавтобусу, тим більше, що в районі збільшується захворюваність на туберкульоз. Ще одна проблема, зазначає головний лікар – брак медичних кадрів. Районна лікарня і сільські амбулаторії потребують фахівців. Цього року прибуло тільки 3 лікарі і 7 медсестер, але цього недостатньо. Сподіваються на майбутніх випускників медичного факультету Держуніверситету. В ньому навчається більше сотні студентів із Григоріопольського району.
Республіканський спеціалізований будинок дитини сьогодні відзначив своє 66-річчя новорічним дитячим ранком. Зустрічали свято ще з однією приємною подією. В установі в урочистій обстановці відкрили після капітального ремонту нову групу. Тему продовжить Оксана Крук.
Ремонт в п'ятій групі не робили вже довгий час. У суворі зими в приміщенні було холодно. Зараз тут замінили старі скляні вікна на нові склопакети, а також відштукатурили всі стіни.
Имеется газокотельня. Газовая котельня работала в полном режиме, даже сверх нормы.
Є газова котельня в закладі. Вона працює в повному режимі, навіть понад норму. Температура у всіх групах приблизно на рівні 25-28 градусів.
Температура во всех группах находилась 25, 26, 20 градусов.
У цій п'ятій групі було близько 20 градусів.
В этой пятой группе было около 20 градусов.
Ми вважали, що це холодно, оскільки тут знаходяться діти молодшого віку.
Я считал, что это холодно. Так,
Для вихованців республіканського будинку дитини створюються всі необхідні умови, відзначає Микола Горобець. Величезну допомогу в цьому надають спонсори, а головне – держава.
Это задача, которую государство на себя берет и которую старается нести достойно и выполнять все свои обязательства перед данными детками.
Це завдання, яке бере на себе держава і намагається з ним справлятись гідно, виконуючи всі свої зобов'язання перед цими дітками. Це і створення відповідних умов для того, щоб вони себе тут почували як можна краще, щоб вони відчували тут присутність теплих душ, добрих сердець і затишних стін.
То есть это и создание соответствующих благоприятных условий для того, чтобы детки чувствовали себя здесь как можно лучше.
в этом году, в 2013 еще максимум усилий приложить, где имеются такие окна, где тоже необходимо сделать ремонт здесь.
В наступному 2013 році ми плануємо зробити ремонт ще в декількох групах. Крім того, ми хочемо переобладнати плавальний басейн, щоб у ньому могли займатися діти-інваліди.
Проблема вторая. Мне необходимо сделать капитальный ремонт бассейна.
Також передбачається в 2013 році і ремонт покрівлі.
В свое время
У республіканському спеціалізованому будинку дитини знаходяться 79 вихованців від немовля до дітей 7 років, 19 з них – інваліди. Тут же створено центр соціальної адаптації для батьків, які опинилися у важкій ситуації. А сьогодні у дітей справжнє свято з Дідом Морозом та подарунками. Надія Соколовська спекла цей торт спеціально для них. Сьогодні вона вирішила особисто привітати маленьких хлопчиків та дівчаток з Новим роком.
Потому что эти дети обделены теплом, материнским теплом.
Ці діти обділені турботою материнським теплом. Я вклала частинку свого тепла і доброти в цей торт.
А так как мои детки уже выросли, поразъезжались.
На його виготовлення у мене пішла ціла доба.
А я одна дома, я ж хочу.
Створили казкову атмосферу та поділилися своєю добротою з вихованцями та педагогами будинку дитини сьогодні й інші гості. Учні теоретичного молдавського ліцею, спонсори, а також оркестр головного штабу Збройних сил Придністров'я прийшли на урочистості з подарунками та святковою програмою. Оксана Крук, Микола Біркеншток. Вчасно на Першому Придністровському.
І на завершення новини з України.
Президент розкритикував роботу уряду. Зростання ВВП, за словами Януковича, цього року буде не більше 1%, хоча уряд прогнозував 4%. Кабмін не надає гідної підтримки вітчизняним підприємствам. В той час обсяги імпорту ростуть. Завдання владі на 2013 – розвивати реальний сектор економіки, спрощувати умови для бізнесу та активніше залучати інвесторів. Крім того, вважає президент, національні проекти реформи виконавча влада теж реалізовувала неефективно. Тепер за промахи чиновників відповідатимуть персонально. Верховна Рада поділила парламентські комітети і затвердила склад кожного. У новому скликанні їх побільшало. З'явився комітет з питань інформатизації та технологій, а комітет із промполітики розділили на податковий та банківський. 13 дісталися партії регіонів, серед них бюджетний та регламентний. Стільки ж опозиції, з них євроінтеграції, економічної політики та свободи слова. Боротися з корупцією довірили ударівцю. Екологією опікуватиметься представниця «Свободи». У двох комітетах та приватизаційній спецкомісії головуватимуть комуністи. І один комітет нацбезпеки віддали колишньому спікеру. Після повторного призначення міністром освіти Дмитра Табачника країною прокотилися акції протесту. Пікетники передали президенту листа із вимогою замінити очільника відомства, пригадавши закриті школи та куплені втридорога підручники, і пообіцяли виходити на вулиці, поки їх не почують. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди на завтра. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє Гідрометцентр, 27 грудня очікується хмарна погода, після обіду місцями короткочасний дощ, на дорогах ожеледиця. Вночі та вранці місцями туман, вітер північно-західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0, -2, вдень 0, плюс 2. На півночі республіки вночі 2-4 градуси морозу, вдень близько нуля. Атмосферний тиск вищої норми.